Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо Євангеліє про Царство Боже. Врешті все, що Ісус говорить, все, що записано, що Він навчає, головна суть Його проповіді – це Царство Боже. Пригадуємо собі проповідь як Івана Хрестителя, так само Ісуса Христа, які починали з одної фрази: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». Отже, сьогодні я би хотів сказати, розказати таку історію, яку я прочитав буквально сьогодні зранку в Фейсбуку. Пише одна жінка, каже, зайшла в маршрутку з дитиною малою і каже, там не розраховувала, вже було пізно, білетів не було, місця були ніби розкуплені, і не було вже і це, і так, ну, розраховувала їхати як настоячи, плацкартом. І зайшла в маршрутку і, ну, стала десь в якесь там вільне місце, а збоку коло вікна сидів військовий в формі, вона зробила навіть йому фотографію з шевроном правого сектору, добровольчого українського корпусу, чи якось вони так називаються. І каже, той хлопчина, видно, що їде з війни, встав і каже: «Сідайте з дитиною тут коло вікна, вам буде тут зручніше і легше». Каже, не вдавав, як то часами є в маршрутках, що він спить або що він знервований, мене не приступайте. Він просто встав і дав місце. Жінка сіла, він сів, якесь було друге місце ближче до проходу. Знову підійшла якась дівчина, і він знову встав і посадив дівчину на своє місце, там, де він сидів вже не коло вікна. І я так прочитав, десь там пробігло, бо я шукав, що там новини, які є на війні, а кинулася в очі ця фотографія. Чому я говорю про цю подію в контексті нинішньої проповіді? Якщо взяти маршрутку як якусь таку собі замкнену систему, маленьке суспільство, ікону суспільства, образ, хто в цій маршрутці був героєм, авторитетом? Хто в цій маршрутці став особою номер один? Хто показав, що він вищий над усіма тими людьми, які там сиділи? Це не шофер, це не директор маршруту, це не будь-хто, хто там сидів. Це був той молодий хлопчина, там з фотографії йому, певно, навіть і 30 років нема, напевно.
Він був вищий над усіма ними. Його благородство, його вчинок, його відповідальність за людей, які є коло себе. І це починаючи від його військової форми, від його служіння, і закінчилося тим, що він, навіть прийшовши додому, він завжди є вищий. Він свідомий свого авторитету і він ним керується. Схочу, встану і зроблю, бо це є правильно. Не тому, що мені належиться, не тому, що я купив білет, не тому, що я змучений, що я з війни, що я герой і мене мали би тут всі ублажати, але тому, що це реальний воїн, авторитет, чоловік, людина, яка несе відповідальність за тих, які є під ним. Він свідомий своєї вищості. І в цьому маленькому середовищі маршрутки він справді був тим, хто задав тон всьому, що там відбувалося. В духовному, в культурному, правовому полі він там начальник, старший, управитель, цар. Чому я говорю це? Тому що подивимося як на ікону, на образ того, що відбулося в маршрутці. Це дуже сильно нагадує нам про Царство Боже. Дуже сильно нам нагадує, бо точно то саме відбувається і в Божому Царстві. Послухаємо просто ще раз, пригадаємо собі вдома, ще раз прочитаємо це Євангеліє, яке ми нині маємо, це уривок 6 глави, при кінці глави. І слова, які каже Христос, описуючи, навчаючи про Царство Боже. Шукайте перше Царства Божого і Його справедливості, а все решту вам додасться. Шукайте Його справедливості, справедливості Царства Божого, і все решту вам додасться. Що значить шукати справедливості? Взагалі, що таке справедливість? Справедливість – це віддати кожному, що йому належить, відповідно до його стану, відповідно до його заслуг, відповідно до його ваги, значення. Богові віддати те, що належить Богові. Людині віддати те, що належить людині. Більше того, чоловікові віддати те, що належить чоловікові, жінці те, що належить жінці, дитині те, що належить дитині. І навіть хлопчикові і дівчинці по-різному щось належиться. Худобині, тварині віддати те, що належить, і навіть природі віддати те, що належить.
Коли будь-щось руйнується і віддається несправедливо, надаються якісь почесті, шани, гідності, які перевищують, які не вписуються в природу тої чи іншої людини, воно веде, це вже є надломано. Воно не є так, як задумав Творець. Це не є Царство Боже. Це вже є царство гріха, а відтак і царство князя цього світу. Як нема справедливості, Царство Божим це не буде. Це буде будь-яке інше, альтернативне, но не Боже. А тепер подивимося, як сьогодні світ віддає кожному то, що йому не належить. Кожного свій Бог. Я собі прочитав Біблію, дуже багато є людей, таких знаних і мудрих, і ми знаємо, і поміж нас вони часто трапляються в нашому житті, які мудріші від всіх, бо він читає Біблію, можливо, а можливо, ні. Бере якусь цитатку, так собі її оберне, так собі то подумав, як свідок Єгови викрутить на свій лад, вималює свій образ Бога так, як би йому хотілося, відповідно до своїх потреб і комфорту свого. І він вже має свою, навіть створює свої церкви, секти, особливо це дуже видно у протестантизмі. Та й поміж нас такі сільські філософи, патріархи, ми дуже багато маємо мудрагеликів. Вони не дивляться і не шукають, ким Бог є по своїй природі, як Він про себе говорить, як Він себе подає цілісно, все, що про себе говорить. А він має свого Бога, відповідно, і своє царство. Це вже не є справедливо. Коли ми чоловіка чи до жінки ставимося як не до чоловіка чи не до жінки. Ми бачимо, скільки людей сьогодні переступають через людську природу і вже так її гнуть, як хочуть. Вже не просто чоловік любиться з чоловіком, жінка з жінкою. Але просто нині я чоловік, завтра я жінка, післязавтра я кінь, ще післязавтра я п'ятирічна дитина і вимагаю з собою поводитися як з п'ятирічною дитиною. А післязавтра я ще щось, друге, третє, десяте. Аго, що це є? Це справедливо? Ні. Бог так не прописав. Бог так не задумав. Це не веде до добра. Таке несправедливе ставлення до себе, до свого тіла, до своєї природи веде до руїни і виходить за межі Божого царства.
З дітьми. Коли ми до дітей ставимося занадто, от тепер діти всі є, таких школярів нема середнього віку, про їхні права научують різні лівацькі ідеології. У мене такі права, в мене такі права, я маю і те, і сьо. Волосся на дибу лізе від тих прав, яким раптом дітям ні з сього, ні з того надали. І таке суспільство, такі діти виростуть ким? Інвалідами, каліками. Такі діти не зможуть ні про себе подбати, ні про своїх батьків, ні про своїх дітей. Бо вони виховані егоїстичними правами, які їм не належаться. Несправедливо їм того надали, чого їм не належиться відповідно до їхнього віку. І це також є вихід за межі Божого Царства. Коли сьогодні ми бачимо різні інституції, ідеології, течії, які починають розказувати нам про, як чим більше я бачу, пізнаю людей, тим більше я люблю кого? Тварин, песиків, котиків і всього решту. Боже, давайте скинемося всім миром, всього якихось 90 тисяч, і ми цього дворняжку, який бігає по нашому місту, зробимо йому пластичну операцію, щоб він не поміняємо йому хрусталик в оці. Час, коли ми маємо війну, коли ми маємо людей, які не мають ноги, і їм треба протез, збирати песикові, котикові якихось там нещасних 80 тисяч. Або зберемося всі миром, як було у м'ясника, в нього такі тілята хороші, давайте їх викупимо і дамо їм можливість жити. Плачу. Я плачу від такого. Але хтось цим серйозно живе. Для когось це найвищий пріоритет, найвища цінність. Віддати бичкові шану і честь, поставити її вище від людини, від людських потреб, поставити того, хто є нижче піді мною як творіння, задумав в системі цінностей, ієрархії вартостей творцем, надати підставити над людину. До чого це веде? Це веде до того, що вже є також інші ідеології, які бачать царство, суспільство, в якому ми живемо, вільне від людей. Люди, ми такі злі, нам треба зійти з цієї планети і дати можливість бідним цим прекрасним створіннячкам жити. Нам треба не народжуватися, не народжувати дітей, не народжувати Спочатку більше, ніж одної дитини, чи більше, як дві дитини. Потім взагалі не народжуйте дітей, течії child free, вільні від дітей. Заради тварин нам треба це лишити. Це віддавання шани і гідності тому, що йому не належиться. Це несправедливість Царства Божого. Це справедливість цього світу. Подивімося далі. Тварина, екологія. Скільки тем сьогодні помішаних на екології, і все навколо збереження. І ніхто не каже, що природу не треба шанувати. Я сам сортую поліетилен, метал, пластикові фляшки і органіку. І мене до того ніхто не заставляє. І сам вожу окремо туди на цей, щоб там не здати за гроші, а просто щоб воно пішло на переробку. Але перепрошую, вважати, що я не маю права, вибачте, пукнути, бо це руйнує озоновий шар, ну, це вже збочення, це ненормально. Ми не маємо права тримати худобу, бо вона виробляє багато вуглекислого газу, і ми не можемо їсти м'ясо, це вбиває озоновий шар. Я вже не говорю про саме м'ясо, якому треба дати можливість жити довго і щасливо і міняти йому хрусталики. Що це є? Це є руйнування Царства Божого і Його справедливості. Це відверте рух в тому. І коли ми подивимося, світ сьогодні має таких вивихів. Те, за що колись крутили пальцем коло голови, а тепер це ставиться державною політикою. Тепер цим справедливостями Царства Божого торгується, особливо в часі навалу російської агресії. Нате вам пулемет, але зато зробіть, назвіть, що Петро може любити Івана. А діточкам в садочку треба розказувати, як їм там робити всякі нечисті справи, пізнавати свою сексуальність і розуміти, що дупка не тільки для того, щоб какати. І це все навчається дітей в школі. Не відвертаймо голови, це правда. Це вже є в наших садочках і школах. Де ще вчителі стримують, але ні, цього вимагають від нас. Торгувати справедливістю, Царством Божим. Тепер подивимося на слова Христові. Шукайте Царства Божого і Його справедливості, а все інше, то, що там про Соломона, про лілії, про горобців, а все решту вам додасться.
Чи маємо ми шанс, як нарід християнський, український, громадяни України? Чи маємо ми запоруку, будемо мати від Бога, як Його діти царства, що нам буде добре, коли ми будемо жити отак несправедливо? Коли ми будемо мовчати, коли нам буде тяжко підписати петицію, бо зараз іншого варіанту в нас нема, ми не можемо зібратися і поїхати до Києва під Верховну Раду, сказати, це ненормально. Коли сьогодні воїнів, героїв України не можуть його ім'я присвоїти площі, тому що він, бачите, ходив проти гей-параду, виступав. Людина, яка віддала своє життя за нашу з вами свободу, людина, яка вчинила реальний подвиг, герой, і ми таких маємо купа випадків сьогодні, тому що є течії, є люди, які живуть несправедливо, яким це дуже розходиться. І вони готові за це торгуватися, битися і нагинати всіх. А нам тяжко зробити кілька, пройти етапів для того, щоб підписати якусь петицію проти чогось чи за щось. Нам тяжко загалом бути порядними людьми дуже часто, справедливо поводитися, так, якби поводився Христос, так, як поводилися апостоли, так, як поводилися праведники нашого часу. Завтра ми будемо згадувати тих новомучеників, яких ми проголосив Іван Павло II блаженними у часі свого візиту в Україну. Кожного разу, коли ми читаємо історії з їхнього життя, їхнього подвигу, їхнього ісповідання віри, їхнього мучеництва, це свідчення того, що вони жили справедливістю Царства Божого. Вони збирали повністю, зберігали і жили повністю законом, який Бог нам дав. Уявіть собі там завод, на якому виготовляють машини, автомобіль. Якщо там не буде однозгідності, одного закону, одного правила, одного порядку, одних метричних мір, систем вимірювання, воно прийде до руїни, до розрухи, розпаду, воно нічого не буде. Коли колесо будуть міряти в дюймах, а мотор будуть робити в сантиметрах, а кузов будуть міряти пальцями, п'ядями, воно ніщо не буде працювати. Коли один буде бачити одного інженера, а другий буде слухати другого інженера, а третій буде слухати четвертого. В кожному цеху буде свій інженер, який буде вважати, що він є головний. Вони не зможуть зібрати докупи окремі зроблені елементи, навіть якщо їм вдасться їх зробити. Якщо не буде одного головного інженера, який має візію, бачення, як має та машина виглядати і як вона має працювати. Є один закон, є один розум, є одна ідея, є один порядок і лад. І той, хто задумав, намалював проект, той знає, як має при кінці що вийти. Коли ми цей завод, ікону заводу, перетягнемо на наше життя, та це є Бог, Творець, Батько. І він не злий, як би хотів хтось показати, бо йому так виглядає. Але він є добрий, шукає добра своєму творінню, своїм дітям. Він, Бог, маючи задум, план, закон, встановлюючи, що є чорне, а що є біле, відповідає, що на кінці має все вийти добре і прекрасно. І всі мають бути щасливі і задоволені. Але ж ні, хтось хоче по-інакшому. Тому шукаємо Царства Божого і Його справедливості. І це не тільки в зовнішніх вчинках, поведінках, але це ще дуже важливо і в тій сфері справедливість має бути в сфері нашого серця. Можна бути дуже порядним, дуже мило з усім віддавати належне, але в своєму серці люто ненавидіти, не приймати і не мати згоди з тим, що я роблю. Я маю, скажімо, там якусь особу, яка мені прикра, яка мені зробила прикрість. За пролюдське око я з нею вітаюся, до неї говорю, посміхаюся, але у своєму серці я її ненавиджу. Аго, це знову, це ще одна сфера, в якій нема справедливості, в якій я поводжуся несправедливо і не як дитина Царства Божого, і не можу розраховувати на повноту милості, яких я потребую від Бога і від Його Царства. Тому питаємо себе, де, як, коли я можу поводитися як дитина Царства Божого. А я маю поводитися скрізь і всюди. Немає ні одної сфери мого життя, де я не поводжуся як дитина Царства Божого. Христос каже, Царство Боже поміж вас. Якщо я в своєму серці почав жити цінностями, законами, авторитетом Божого Царства, віддаючи кожному, що йому належиться. Якщо я того, що скрите в моєму серці, з мого рішення, з моєї волі таким так жити і бути частиною цього царства, я почну поводитися так само, і це будуть бачити інші люди. Якщо я буду це Царство Боже боронити з мечем в руці, каже Христос, я прийшов не мир, а вогонь кинути. І нехай хто хоче, не візьме собі купить меч. Коли я буду боронити це Царство Боже, коли я буду відстоювати і жити його справедливістю не тільки коли навколо мене будуть такі самі люди, як я, а більше того тоді, коли навколо мене будуть люди інші, які будуть йому противитися, і я не буду ховатися, але залишуся вірним і справедливим в такій ситуації. Я стану воїном Царства Божого, а не просто його громадянином. Тоді справді Царство Боже буде коло нас відчутно. Тоді Бог буде мати всі підстави дбати про те, що нам найнеобхідніше, про одяг, про їжу, про безпеку і про багато того, що потребуємо, і більше від того, і навіть про втіху і радість, бо Він ніколи ні в чому не шкодує своїм дітям. Громадянам все, а чужим закон. І якщо ти закон цей не приймаєш, стаєш чужим, на Бога можеш не розраховувати. Я бажаю, щоб кожен з нас справді був, будучи громадянином Царства Божого, маючи його печать, паспорт через хрещення і миропомазання, щоб ми свідомо жили оцим Царством Божим, були його носіями з самим собою, з Богом, у своїх сім'ях, своїми дітьми, з навколишнім світом, поводилися відповідно до того права і закону, який Бог нам дарував. І заправлений всей цей закон на вершині всього того закону є любов і добро. Нехай так буде з нами і поміж нас. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Прошу передати і поширити сьогоднішню проповідь Слова Божого, бо коли ви поширюєте добрий християнський контент, виконуєте заповідь Христа, який каже: «Ідіть і проповідуйте Царство Боже». Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!